Новини енергетики України з 25-31 грудня. З початку року Дністровською ГЕС вироблено 806 млн.кВт*год електроенергії. Протягом 2023 року Дністровська ГЕС працювала головним чином у піковому режимі, виконуючи покриття максимумів навантаження та сезонне регулювання стоку. У важких умовах розбалансованої енергетики України внаслідок воєнної агресії Росії Дністровська ГЕС, як і всі станції Укргідроенерго, підтримувала баланс енергосистеми та оперативно покривала дефіцити потужності у пікові моменти споживання. З початку року філією Дністровська ГЕС вироблено 806 млн.кВт*год електроенергії. Із залученням підрядних організацій по проєкту реконструкції друга черга у 2023 році проведено низку робіт. Щодо інших новин тижня. УЕП розпочала торгівлю електроенергією в секції імпорту-експорту. Нацкомісія затвердила зміни до Кодексу системи передачі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.